Футбольний боулінг від КЛО вийшов на новий рівень. Троє щасливчиків серед підписантів офіційних соціальних мереж «Динамо» і його енергетичного партнера опинились у центрі уваги 50-тисячної аудиторії. Саме стільки глядачів на НСК «Олімпійський» зібрало українське класико між «Динамо» і «Шахтарем». Власне, у перерві матчу на полі з'явились ті, хто зробив селфі на АЗС «КЛО» та опублікував його на своїй сторінці у Фейсбук із хештегом «Кияни вболівають разом». А далі справа техніки – удари на удачу з 11-метрової позначки по спеціальним каністрам-кеглям різного розміру. Найкращий результат має Олександр Павлинок, який влучив у найменшу каністру і виграв 50 літрів преміум пального «Вентус».
В такі ворота не кожен день дають забивати. А тут є можливість і виграти пальне для машинки. І я вже 7 років бігаю до них, до хлопців наших, до ультрасу. І я вже звик, я постійно з ними. Їжджу в різні міста. Ну, найбільше мені подобається місто Львів.
30 літрів пального дісталися Ігорю Паламарчуку, відомому у фанатських колах за ніком Тарас, і ведучому блогу «Записки динамівця». Очевидно, учасники ультрас-акції «Біла шиза» оцінили вчинок свого побратима, котрий побував, користуючись лексикою Ігоря, у сакральному місці.
Ну, я как настоящий динамовец никогда не могу быть доволен, есть к чему стремиться. Но спасибо большое за возможность, спасибо большое за акцию. Супер, отлично, эмоции, самое что ни на есть. Сакральное место, ну, честь имею принять участие в таком. Очень здорово.
А як ви попали на цю акцію?
Я выполнил условия акции, которые я прочитал на официальном сайте и на социальных страничках в соцсетях. Там, собственно, сделал селфи возле заправки КЛО и отправил это все организаторам. Организаторы сказали: поздравляем, Тарас, ты будешь участвовать в этой акции, давай приходи и забирай свой бензин.
За волею сліпого вибору до учасників фінальної пульки футбольного боулінгу від КЛО долучився і Артур Машковський з міста Дніпро. Персональний фанат Андрія Ярмоленка, що підкреслено у відповідній розі, цього вечора не зміг вибити жодної каністри, однак здобув 10 літрів у якості заохочення.
Ну, це мій кумир. Тобто я дуже хочу, щоб він сьогодні забив, і сподіваюся, що «Динамо» сьогодні переможе.
А, власне, ви жодного літра не вибили, але 10 літрів заохочуваних маєте. Ваші враження від акції, від боулінга?
Ну, дуже чудові. Взагалом дякую «Динамо Київ», КЛО за таку можливість відвідати матч, вийти на поле та спробувати свої сили на цьому полі. Тим паче в такому матчі, де повний стадіон і взагалі дуже чудово, файно.
Нагадаємо, найвлучніший учасник футбольного боулінгу має шанс отримати до 110 літрів преміум пального від КЛО. І цей рубіж ще ніким не було перейдено. Нещодавно київське «Динамо» подовжило угоду з мережею АЗК «КЛО», ознаменувавши новий етап співпраці. Сторони не стали чекати завершення чемпіонату, а продовжили договір ще на рік.